Ну що, привіт, друзі, з вами знову Зебрич. Після невеликої паузи я повертаюсь з останніми новинами зі світу Valorant. По-перше, хочу вас всіх привітати. Хто ще не знає, Україну офіційно приєднали до Європи у Valorant. Буквально два дні назад johnta разом з паном Крістіаном Терпінським, хто не знає, до речі, це провідний менеджер Challenger East Surge, а також Valorant East United, випустили відосик, де повідомили про власне приєднання України до європейської спільноти. Тепер я, так само як і ви, маєте змогу брати участь у серії турнірів Valorant East United і не тільки, та можете пробитися до професійної сцени і вийти навіть до партнерської ліги від Riot. Вже четвертого листопада ви матимете змогу зіграти в турнірі Last Chance Qualifier Valorant East United Stage три та пробитися на лан-фінали до Польщі. Так що не зволікайте, збирайтеся у команди і обов'язково реєструйтесь на цей турнір. Нам потрібно показати максимальну кількість команд і максимальну активність від українського ком'юніті. Можете також сміливо підписуватись на Twitter Valorant East United, адже основна інформація по наступним турнірам буде саме там. Перейдемо до другого турніру, який нас очікує найближчим часом, а саме LAN у Львові. Кіберзона Львів, так називається комп'ютерний клуб, власне у якому і відбудеться ця подія, проведе Valorant п'ять ікс п'ять Autumn Challenge. Пройде турнір шостого листопада і розпочнеться о десятій годині. Ну а чекін о дев'ятій, тому потрібно буде трішки раніше приїхати в клуб. Внесок з одного гравця складає сто п'ятдесят гривень або ж сімсот п'ятдесят гривень з команди. Призовий фонд сформується якраз таки із ваших внесків. Тому якщо ви живете у Львові або ж у іншому місті та маєте бажання залетіти на лан, обов'язково реєструйтесь. Більш детальна інформація про турнір в нашому Т Г-каналі Valorant News. До речі, там зараз якраз проходить конкурс на Battle Pass. Все, що потрібно зробити, щоб виграти, це підписатись на Т Г-канал наш з новинами, а також на мій особистий телеграм-канал Смугастий Телеграм. Там я частенько буду робити цікаві інсайдики, також з'являтиметься інформація про трансляції з ка ес, якщо хтось цікавиться і не тільки Valorant, тому залітайте, буду радий вас всіх там бачити. Перейдемо до третьої новини. Як ви могли бачити, сьогодні Riot зробили перший офіційний анонс Valorant Premier. А що воно таке і з чим його їдять, ми будемо розбиратися далі.
Riot Games представляє нам змагальний режим у Valorant під назвою PREMIER, який дозволить гравцям вийти за межі компетитів за допомогою нового режиму. На початку цього року Riot Games поділилися своїм баченням майбутнього конкурентоспроможності Valorant, і вони нарешті зробили перший крок до цього. Вони привносять в гру новий змагальний режим, який спрямований на забезпечення вищої конкурентності, ніж те, до чого гравці звикли, просто граючи в ранкет. Цей новий режим переходить у стадію альфа. Вважайте це чимось на зразок Faceit для C S G O, який часто вважається більш конкурентноспроможним, ніж звичайний матчмейкінг, але для Valorant. Хто може грати у Valorant Premier? Починаючи з листопада, змагальний режим перебуває в альфа-тестуванні і буде діяти поки що лише в Бразилії. Це означає, що низку нових функцій буде реалізовано найближчими днями. Прем'єр дозволить вам або будь-кому побудувати команду та змагатися протягом сезону заздалегідь запланованих матчів. Це означає, що ви можете створити команду зі своїми друзями, сусідами чи будь-ким і боротися за славу проти найкращих команд свого регіону. Коли ви, власне, створите команду, вона буде розміщена в дивізіоні, де ви будете грати протягом тривалого сезону, що складається з поєднання щотижневих матчів і турнірів. Якщо у вашої команди є все необхідне для перемоги, ви можете навіть отримати право на участь у турнірі наприкінці сезону, щоб поборотися за чемпіонство дивізіону. Як виглядатиме ігровий процес Premier Альфа? З листопада гравці в Бразилії візьмуть участь у першому широкому тесті Premier у Valorant. Ось короткий перелік усіх ключових функцій, які будуть перевірені. Створення команди з логотипами та кольорами команд, завантаження сервера, турнірна гра, включаючи систему вибору та заборони карт, перший результат і кваліфікація до турніру наприкінці сезону, пошук партнерів і стан черги протягом альфа-версії, ну і загальні помилки та багато іншого. Ось, до речі, декілька скріншотів з Premier Alpha на ваших екранах. Розробники поступово розповсюджуватимуть цей режим на весь світ, щоб переконатися, що все йде правильно згідно за їхніми планами. Отже, ось і вся інформація, що доступна для нас про новий змагальний режим Прем'єр у Valorant. Пишіть в коментарях, чи готові ви вриватися у світ кіберспорту та чи будете брати участь у турнірчиках. На сьогодні поки що це всі новини від мене, є ще декілька інсайдиків, але вони з'являться згодом у моєму Т Г-каналі Смугастий Телеграм.
Ну а ви, друзі, ставте вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на канал та поділіться цим відео зі своїми друзями, адже так ви допоможете розвитку каналу. До речі, дуже дякую вам за вашу активність. Для нас відкрилась спільнота на ютубчики, і тепер ви будете ще швидше дізнаватись про нові ролики на каналі. Ну а на цьому в мене все. Побачимось у наступному випуску новин. Па-па!